Вітаю, друзі! Вітаю! І сьогодні поетичне волонтерство проводжу я. Друзі, хочу нагадати, що до поетичного волонтерства може долучитися будь-хто, навіть наші друзі-бібліотекарі, які бага... і яких дуже-дуже багато в нашій групі, можуть познайомити нас з творчістю наших друзів, і хай буде все добре. Наших друзів-поетів з краєзнавчою літературою, з краєзнавчими творами. Головне, щоб ми дякували Зе Се У і допомагали Зе Се У кожного ранку, кожного дня. Хай буде все добре. Миру нам. Ну, а я спробую читати свої твори. Я не готувалася, але так сталося. Буду читати. Зараз такі часи, нічого мов не змінилось. Просто під час грози злість на душі вмить з'явилась. Через мовчасність дум, зігнутій спині в покорі, в серце вселився сум, будні та ночі суворі. Там, де немає сну, більше нічого в хаті й мріє лиш про весну. Можна й на автоматі тільки писати плюс і гнати гнеть геть всю зневіру, крикнути злу «не боюсь». Час на війні без міри. Нині такі часи. Віри нам треба і сили, щоби ці вороги нас подолать не зуміли. Плаче тужливо десь дощ, знову летять еваки. В пошуках віри хтось вкотре шукає знаки. Милі друзі, долучайтеся до поетичного волонтерства, долучайтеся до наших прямих ефірів, пишіть посилання на ваші збори, на дійсні збори, бо наші хлопці, наші дівчата, вони потребують нашого теж захисту, нашої допомоги. Плетіть сітку, збирайте на автівки, на реби, на мавіки, дрони, все, що врятує життя нашим захисникам. Адже вони власним життям рятують нас. Допомагаймо їм.
Знову в пеклі війни ти згадаєш мене, мої очі сумні, ту любов, що в нас є. І молитви слова ще почуєш бою. Хай не віриш в дива, та все ж знаєш, люблю лиш тебе, як ніхто, я з тобою в думках. Ось поборемо зло, стане знову все так, як бажалось колись нам з тобою удвох. Любий мій, бережись, допоможе нам Бог. Війна триває, тож допомагаймо. Будь ласочка, пишіть, пишіть посилання. Хай буде все добре з нашими воїнами. Ми їм дякуємо за те, що ранок у нас добрий, що ми зустрічаємо жовтень і скоро його проведемо. Будемо скоро зустрічати листопад. Все буде добре. Віримо, сподіваємося, що все буде добре. Друзі, долучайтеся, будь ласочка, долучайтеся, нам це важливо, так само, як і нашим хлопцям, які чекають на нашу підтримку. Зараз хвилиночку, так як я не готувалася, то я спробую знайти деякі нові вірші свого. Там, де радість цілувала вечір, зазирнув тривожний тихий сум. Тягарем упав комусь на плечі, щоб ніхто до ранку не заснув. Малювала паморозь на вікнах візерунки болю і війни. Хтось чекав появи в хаті світла. Видивляли зоряні човни те, як осінь боса походжала. Знов тривожно плакав битий схід. Харків, ця війна тебе дістала. Та найбільш той проклятий сусід. Ми цього тижня прибирали в моєї колеги, волонтерки, скло.
Бо у двір прилетіла ворожа штука. Навіть я не знаю, як її назвати. Це коли в мирний дім залишається без скла, це там це ще півбіди якось так. Але навіть вікна треба ставити. Це дорого. Я бажаю всім, щоб все в нас було добре, щоб ніхто не знав, як це відчувати розгубленість, коли нема вікон, нема будинку, і ти не знаєш, що робити. Тому, будь ласка, допомагаймо нашим воїнам, і хай буде все добре у кожного з нас. Долучайтеся до поетичного волонтерства. Нагадую, ми все подолаємо тільки разом. Разом з хлопцями, з дівчатами, які зараз зі зброєю. Ми подолаємо це, бо нам потрібен мир в нашій країні. Пахнуть соняхи спомином днів, заколиханих літом казковим, де в долині струмок гомонів і співав вітер всім колискову. Тихі ночі, стривожені сни розгубились у вирі страждання. Що ж минає, мені поясни, якщо з часом міцніє кохання. І не варто про осінь, вона нагадає про бабине літо. Ох, якби ж не ця клята війна, ти б писав, як умієш любити. І вірші я читаю зі своєї нової книжечки, яка вийшла нещодавно у нас в Харкові у видавництві «Майдан». Тож це, з одного боку, маленька реклама. Вибачте, бо інших творів я сьогодні не читаю. Повільно спливає година. Вже місяць сидить на вікні, лежить на підлозі людина, рахуючи дні на війні. День перший. Збентежений лютий, коли вперше били міста.
І хтось перехожий забутий писав у душі ще листа про те, як стріляють гармати, руйнують будинки життя, як плаче схвильована мати, бо страшно завжди за дитя. Десятий. Весна на порозі, і стомлений йде командир, а серце в постійній тривозі, бо знає ціну він за мир. За сотий ламаються долі, та часом не чути журби. Війна розкидала всім ролі, де знов хтось благає «Живи». Щоб жити нашим захисникам, нам потрібно їм допомагати. Хтось, павучки, бджілки, плете сітку маскувальню. І на це, щоб була сітка, потрібні кошти, щоб купити спанбонд. Бо тканина буває дуже важка для хлопців і незручна. Так, сітки спалюються, сітки горять. Тому допомагаємо паучкам, де б вони не були, в Харкові, чи на Волині, чи в Черкасах, чи в Чернігові, на Закарпатті. Допомагаємо їм. У нас є фонд, наприклад, я можу сказати про свій фонд. У нас волонтерська досі збирає кошти на, для хлопців. Залишилося менше, вибачте, трошки більше, ніж чотириста тисяч. І ці кошти дуже-дуже потрібні. Дівчинка з Кропивницького Настя Войчун збирає хлопців, купує за кошти, які ви надсилаєте, вона збирає такмед. І потім хлопцям надсилає на фронт. А ви знаєте, турнікети рятують життя. Тож допомагайте їй. Допомагайте кожному, хто збирає на дрони, на реби. Допомагайте хлопцям. У мене, мабуть, півроку вже висить посилання одного з вояків. Вони збирають, збирають, збирають. І хлопці не вимагають, у них немає істерики. Вони просто виставляють щоранку свій збір і просять допомогти.
Кожен з нас може допомогти хлопцям словом, ділом, працею. Це важливо. Це важливо, ваші донати, хай вони будуть гривня, п'ять, десять, сто. Але ця копійка падає і допомагає. Я знаю, що як це радіти, коли допомога приходить, коли хлопці приходять і кажуть «дякуємо». Я бачу їхні очі. І я знаю, як в душі, як в серці ми відчуваємо радість за те, що їм допомогли. Тож допомагайте, долучайтеся до нашого поетичного волонтерства. Хай буде все добре, хай буде добре кожного з наших хлопців. Щоб долучитися до поетичного волонтерства, напишіть мені, напишіть у коментарях, напишіть е, в приват, подзвоніть, ми домовимося. Головне зараз, щоб ми їм допомагали, щоб ми за вікном не чули вибухи ніде, в жодному кусточку України. Це важливо. Це дуже важливо. Ні вибухи, ні тривоги. Просто допомагаємо. Хай буде мир в нашій країні. В своїх долонях загорни мій сум, а у словах сховай мою печаль. Не позбавляй мене красивих дум і не кажи ніколи прощавай. Хай надивлюсь на тебе досхочу, забуду дощ холодної самоти. На крилах щастя високо злечу. Ти лиш тримай з долоні, не відпусти. Друзі, я знаю, що це важко. Це важко. Хто, для когось війна це набридло. Для когось війна триває. Хтось ненавидить Т Ц К, а хтось ненавидить смерть. В окопах зараз сиро. Хлопці знову питають окопні свічки. І хтось збирає на парафін. Хтось збирає бляшанки, хтось збирає на ліки. Допомагаємо.
Вірш «Емоції» на початку двадцять другого року. Моя засніжена весна знов плаче. Перехрестила хлопців я на вдачу, щоб повернулися живі, молилась, і на холодний квітень знов дивилась. Одне бажання всіх людей – це жити, щоб болю більше, більш не знати і не раді, і радіти, а ще бажання зараз всіх – це знати кать... Ой, вибачте, я заново почну. Моя засніжена весна знов плаче, перехрестила хлопців я на вдачу, щоб повернулися живі, молилась, і на холодний квітень знов дивилась. Одне бажання всіх людей – це жити, щоб болю більш не знати і радіти. А ще бажання зараз всіх – не знати катів отих, що вміють нас вбивати. Шлях перемоги вкрив метал із кров'ю, бо ворог нищить те, що ми з любов'ю робили для сім'ї, дітей, країни. Не знає він, що ми назавжди вільні. Ми вільні на землі, не плачу. Перехрестила хлопців знов на вдачу. Хай повертаються до всіх синочки і наші милі, ніжні, файні дочки. Хай повертаються усі, благаю. Я вірю в їхню мужність, силу, знаю, що дуже важко в цій весні ходити. Та Україна, ми всі будемо жити. На цьому вірші я хочу завершити цей поетичний дует, о, поетичне волонтерство. Хай буде мир, допомагаймо. Пишіть в коментарях щоранку. Не чекайте, коли це зроблю я. Пишіть в коментарях під ефірами посилання на збори. Пишіть, бо це важливо. Хтось побачить ваш коментар, ваше посилання і скине копієчку. Неважливо, де ви зараз живете. В мирному Закарпатті чи десь тут на Сході. Не треба істерик, треба просто просити, та треба просто працювати на перемогу. Хай буде мир в нашій країні і хай наші діти повертаються з війни живими і неушкодженими. І це все залежить не тільки від них, це все залежить і від нас.
Слава Україні!